Це здавалося неможливим, у чоловіків з'явиться законна причина відмовитись від мобілізації. Тепер українці матимуть можливість на абсолютно законних підставах відмовитися від мобілізації. Про це йдеться у законопроекті номер 9566, зареєстрованому у Верховній Раді. Нюанси в запропонованому нардепами законопроекті розкрив юрист Андрій Кирієнко. Раніше у разі вручення повістки громадянин після проходження медичної комісії і не маючи відстрочки, не мав законних підстав для відмови від мобілізації. Тепер народні депутати розробили законопроект, згідно з яким правила пом'якшуються. Так, українці, що відмовляються від мобілізації, можуть бути залучені до громадських робіт для оборони нашої країни. Щодо осіб, які займаються підприємницькою діяльністю та працюючих громадян, то вони мають повне право на відмову від мобілізації, оскільки сплачують податки до скарбниці України. Для набуття чинності новим законом депутати Верховної Ради мають проголосувати за нього. Раніше «Стіна» повідомляла, що ВР планує змінити порядок виплат для переселенців.